Я живу з батьками, тому що так економніше і вигідніше. Це про непройдену сепарацію? Так, якщо вам не вісімнадцять років і ви проживаєте до цієї пори з батьками, так, це про непройдену сепарацію. І давайте я вам трішки перефразую. Я не йду від батьків, тому що мені не вистачає грошей. І тут є один дуже важливий момент. Сепаруватися, піти від батьків – це означає подорослішати. А поки ми не стали дорослими, як, умовно кажучи, ми як діти, то пам'ятайте, в дітей грошей не буває. Ось так ви самі собі створили замкнене кільце. Я не сепаруюся, не йду від батьків, не стаю дорослішою, тому що мені не вистачає грошей, а грошей мені не вистачає тому, що я не йду від батьків. Не беру своє право стати дорослою, не беру відповідальність на себе стати дорослою. Вирішувати, звичайно, вам. Але ще раз нагадаю, в дітей грошей не буває.